Серцевинка для радіатора трактора ЮМЗ шість або їх модифікацій. Ось така вона алюмінієва. Ось так виглядає. Вона від торгової марки «Дорожня карта». Поставляється ось в такому боксі з досить таки міцного картону для запобігання псуванню. На боксі є ось такі маркування від виробника. Також зовні по сотах іде ще ось один шар такого картону, щоб не спортились соти. Виробник дав додатковий, додаткові трубочки, бачите, вони не задіяні, як в якості механічного захисту, а крайні трубочки він пропаяв, да, він заглушив їх і з одного, і з іншого боку, для того, щоб було е, захист від вібрації, тому що тут іде завальцювання трубочок до ось цієї сталевої пластини і зверху, і знизу. Тому, якщо просто залишити завальцювання, то від вібрації, яким страдає даний трактор, та й будь-який трактор, ця конструкція може розібратися. Отже, це у нас нижня частинка, та частинка ширша, вища. Якщо ви маєте міняти серцевинку, бо бачки, як правило, залишаються цілі, вам потрібні прокладки. Прокладки теж від торгової марки «Дорожня карта». Сама прокладка гумова, але вона не має специфічного запаху дешевої гуми. І ось їй така на прокладці йде маркування. Зараз я його зафіксую. Ось такі тут маркування. Ось саме головне маркування. І це від виробника. На самій прокладці теж є маркування. Це дуже зручно для торгуючих організацій, щоб вони не переплутались. Якщо прокладочку вложити, у нас всі отвори співпадають і проблем зі встановленням нема. Так, прокладка не силіконова, і тому вони є одноразовими дані вироби. Якщо ви міняєте серцевинку, вам обов'язково потрібна нижня прокладка і верхня прокладка. Якщо у вас один бачок залишився цілим, а інший, то ось зразу продемонструю нижній бачок. Ось бачите, отвори теж всі співпадають, і тому проблем із встановленням не виникає. Всі привалочні площини рівненькі, і тому питань нема. Нижній бачок іде в стрейчі запакований, має ось такі маркування від виробника. І, як на мене, він пофарбований порошковою фарбою. Верхній бачок, ось він. Так само іде в стрейчі запакований. Має ось такі маркування на собі. Він вже є несиметричним, і тому Ми його можемо поставити тільки в один бік і ніяк інакше. Також для заміни потрібна верхня прокладочка. Ось вона. Що нижня, що верхня прокладка. Вони можуть мати ось такий облой на отворах. І перед встановленням їх треба обов'язково прибрати. Якщо просто пробивати їх болтиками, це може викликати неналежне ущільнення і, як наслідок, негерметичність. Ось така серцевинка алюмінієва для трактора ЮМЗ шість.